Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Сьогодні на огляді яскрава модель із колекції SEIKO 5 Classic у золотому кольорі. Почнемо з циферблату золотистого кольору. Тут розміщені накладні золотисті індекси. На стрілках та біля міток є люмінесцентне покриття SEIKO LumiBrite. Стандартне для SEIKO 5 віконце з індикацією дня тижня та дати, розташоване на 3 годинах. Логотип в верхній частині циферблату. На нижній половині зазначено водозахист 50 метрів, тип механізму та кількість каменів. Тут встановлено механічний калібр 7S26 з автоматичним заводом, 21 600 напівколивань на годину, 21 камінь. Запас ходу складає 40 годин. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з PVD покриттям золотистого кольору. На ранті присутня хвилинна індикація у вигляді чорних арабських цифр. Головка зміщена на 4 години. Діаметр 37,5 мм, товщина 12 мм. Комплектується сталевим браслетом з PVD покриттям під колір корпуса. Зручна застібка з кнопками. Задня кришка прозора. Тут видно механізм, також вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ціна моделі 280 євро. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!